Добрий день усім! Усіх вітаю сьогодні з Днем Незалежності України. Пишіть в коментах, хто як святкує, хто собі що смачненького брав. А ми сьогодні собі замовили отакий набірчик, був акціонний в Осама Суші. Такі от є в Житомирі, у них є свій інстаграм, свій сайт. І от такі у них на п'ятсот шістдесят вісім гривень. Був класний набір, такий от, бачите, з лососем. От такі ще, такі от різні цікавий набірчик. І також суші, оці от сирні роли, вони йдуть якби в подарунок. Ну, такі додаткові тут ще різний от соєвий соус. От, і також тут теж оці імбір. Ну, як завжди, до суші додаються палички, навіть серветки Осама суші. Шукайте, якщо кого цікавить. І такий класний набірчик, кіло триста за п'ятсот шістдесят вісім гривень. Я вважаю, це дуже класний набір. Якраз для двох дуже гарний. Можна наїстися і ще й залишиться. Отакий ми ще взяли тортик собі горіховий, не знаю, отакий цікавий. Якийсь називається він, зараз вам скажу назву точно. Торт з волоським горішком. Ось такого плану, дивіться, який. Можете подивитися. З карамелью. Ну, в общем, такого плану ще такий не пробувала. Бісквіт з какао, волоським горіхом і кремом і риском. Ну, в принципі, повинен бути смачний. Такого плану. І, ну, такі закусочки у нас. Так що сідаємо святкувати День Незалежності України. Все, всім гарного, чудового дня. Пока-пока.